Вітаю шановних учасників нашого зібрання. Як вже говорили, освіта і підвищення професійного рівня, підвищення професійної компетентності управлінців на сьогодні є надзвичайно важливою. І я хотіла коротко сказати вам про все ж таки, яку роль у цьому процесі відіграє проєкт DECIDE. Проєкт DECIDE, ну, по-перше, це швейцарсько-український проєкт, який називається «Децентралізація для розвитку демократичної освіти». Він розпочав свою діяльність з 2020 року. Стратегічними партнерами проєкту DECIDE є на сьогодні Міністерство освіти і науки, Міністерство відновлення розвитку територій та інфраструктури. Крім всього іншого, партнерами проєкту є і Національне агентство з питань державної служби, це і Державне агентство забезпечення якості освіти, це і Уповноважений Верховної Ради з прав людини, це обласні військові адміністрації. На сьогодні проєкт DECIDE працює з 5 областями, з територіальними громадами 5 областей. Це Чернігівська, Івано-Франківська, Полтавська, Луганська, будьте здорові, і Одеська області. Швейцарсько-український проєкт має декілька компонентів, але я назву лише основний компонент, один з ключових компонентів, що стосується професійного розвитку управлінців у сфері освіти. Ну, він включає в тому числі два компоненти – це на національному і регіональному рівні, розбудова децентралізованої системи управління освітою і, відповідно, базовий рівень – це рівень шкіл. Що стосується професійного розвитку управлінців, він включає також декілька важливих напрямів. Ну, перше, це консультативно-дорадча підтримка органів місцевого самоврядування в сфері управління освітою, підвищення кваліфікації управлінців в сфері освіти, експертна підтримка уряду в розробці нормативно-правових актів. Я зараз на кожному з цих напрямів зупинюсь. Хочу сказати, що консультативно-дорадча підтримка органів місцевого самоврядування передбачає це реалізація національної кампанії «Освіта в нових громадах від А до Я». На сьогодні охоплено 1411 територіальних громад, проведено 160 вебінарів, розроблено 13 порадників, інфографіки, чек-листи, розроблені типові документи.
Що стосується підвищення кваліфікації управлінців у сфері освіти. Ну, по-перше, хто такі управлінці в сфері освіти, яких навчає проєкт DECIDE? Ну, в першу чергу, це сільські, селищні, міські голови, це керівники і їх заступники, керівники органів управління освітою, це депутати місцевих рад, які є головами комісій з питань освіти. Всього навчено у 2024 році, починаючи з 2020-2023 рік, навчено 385 посадових осіб місцевого самоврядування. На сьогодні плюс ще проходить підвищення кваліфікації представники громад Полтавської, Івано-Франківської і Луганської областей. Вони завершили лише дистанційний формат і чекають очного формату. Всього за спеціальними програмами ми навчили 237 учасників у 2024 році і 150 учасників з 2020 по 2023 рік. У липні відбулося навчання представників територіальних громад, це були разом і голови територіальних громад, їх заступники, і керівники органів управління освітою, і депутати місцевих рад Одеської області. З червня по липень, а також це була дистанційна форма навчання, а потім з 1 по 2 жовтня очна форма навчання, пройшла підвищення кваліфікації управлінців в сфері освіти Чернігівської області за сприяння нашого Чернігівського регіонального центру підвищення кваліфікації. Хтось себе побачив на фото. За якими програмами навчає проект DECIDE? Я хочу сказати, що проект DECIDE спільно працює з Національним агентством з питань державної служби і Вищою школою публічного управління. Тому були спільно за участі і Національного агентства, і Вищої школи публічного управління розроблені три програми спеціальні. Перша програма це називається «Децентралізоване управління освітою». Вона призначена для керівників органів управління освітою і в територіальних громадах загальною тривалістю 60 годин, тобто 2 кредити ЄКТС. Окремо розроблена програма для сільських, селищних і міських голів і їх заступників. Називається «Базові засади децентралізованого управління освітою». І вона включає 21 годину.
Для професійного розвитку управлінців. Але вона, так як знаходиться в тестовому режимі, поки що ми її не запустили, але я думаю, з наступного року вже все буде відбуватися все на платформі. Це означає, що реєструватися ви будете виключно на платформі. Так як ви знаєте, я думаю, що багато з вас вже знайомі з тим, що є така платформа управління знаннями, яка розміщена на платформі НАЦ, де відповідно розміщені всі види програм. Для реєстрації на ці програми ви реєструєтесь через платформу, такий самий буде процес здійснюватись і на електронній платформі для професійного розвитку управлінців у сфері освіти. І відповідно не лише реєстрація, а відповідно і контроль знань, моніторинг знань, і відповідно буде здійснюватися видача сертифікатів. На сьогодні ми навіть затримали дещо із видачею сертифікатів по підвищенню кваліфікації для тих, хто проходив навчання по Чернігівській області. Це тільки тому, колеги, ми думали, що ми встигнемо запустити платформу, але розробники все-таки її допрацьовують. Тому ми вам сьогодні-завтра повинні на електронну вашу пошту надіслати все-таки електронні сертифікати. Поки що не вийшло через електронну платформу. Які ключові питання включені до програми? Ну, звичайно, це питання повноважень органів місцевого самоврядування у забезпеченні якості освіти, це співробітництво територіальних громад, це особливості бюджетного процесу, особливості оплати праці працівників освітніх закладів і особливо в умовах воєнного стану, це і трудові відносини в період воєнного стану, і цифровізація управлінських процесів, ви це знаєте, і стратегічне планування розвитку <clears throat> освіти в регіоні і громадах, і, відповідно ж, також і реформа профільної середньої освіти і інші питання. Які вимоги для учасників навчального процесу? Програмами передбачено безпосередньо для керівників органів управління освітою, передбачено, і ті, хто проходили навчання, ви знаєте, що ви повинні були пройти електронний курс, який називається «Цифрова грамотність державних службовців» на платформі «Дія. Цифрова освіта», ну і підготувати презентацію щодо освітнього профілю територіальної громади. Для сільських селищних голів це, відповідно, підготовка презентації стратегії розвитку освіти територіальної громади. Ну, я хочу сказати, що коли проходило навчання для представників управлінців Чернігівської області, а це були разом, це задумано нами спеціально, щоб разом на очному навчанні збирати не лише керівників органів управління освітою, А і сільських селищних голів, їх заступників, і депутатів місцевих рад, які є головами комісій з питань освіти, тому що саме разом можна вирішити і обговорити певні проблемні питання. І на очному навчанні 1-2 жовтня, на якому був присутній і Юрій Володимирович, це говорить про те, що серйозність і участь керівництва області безпосередньо в питаннях стратегії розвитку освіти, бо ви працювали над стратегією, розробкою стратегії розвитку освіти Чернігівської області також. І наступний напрям – це експертна підтримка уряду в розробці нормативно-правових актів щодо децентралізації управління освітою. В чому вона заключається? В тому, що проєкт був залучений експертною своєю оцінкою при розробці нової редакції закону про службу в органах місцевого самоврядування і в законі про професійну освіту нової редакції, і в законі про внесення змін до деяких законів України щодо впровадження профільної середньої освіти, саме внесення змін щодо впровадження реформи профільної середньої освіти. Також при розробці нормативно-правових актів, а саме постанов Кабінету міністрів, положення про академічний ліцей, те, що говорив сьогодні Юрій Володимирович нової редакції, інших нормативно-правових актів, які спрямовані на дебюрократизацію системи освіти. Більше про проект DECIDE ви можете подивитися і на Facebook, і на сторінці проекту DECIDE, будь ласка, оскільки там є такі ключові напрями, як освіта у нових громадах від А до Я, і освіта, де коментують експерти, це блоги, і є група, створена для управлінців у сфері освіти та освітян «Освіта в громаді», і новинний дайджест «Освітній маркет», тобто, що ви можете в будь-який момент ви ознайомитися з будь-якими новинками, які є в сфері освіти, розробці нових нормативно-правових актів. Ну, я хотіла ще раз запевнити вас, тих, хто вже проходив навчання, і тих, хто тільки вперше чує, наприклад, про проект DECIDE. Я хочу сказати, що наші експерти, які працюють з територіальними громадами Чернігівської області, немає значення, проходили ви навчання чи не проходили, але ви завжди можете звернутися по будь-яких напрямах до наших експертів і отримати експертну допомогу. Це ці фото, які в нас проходили з навчання, з очного навчання, яке було і в квітні, і в травні 2024 року. Дякую за увагу, шановні колеги.